Одне із самих популярних зараз питань, чи <laughs> можна реєструвати і продавати музику, створену штучним інтелектом. Я не є експертом в цій галузі, але з тої інформації, що я знаю, то є певні нюанси. Її точно не можна реєструвати в PRO і в паблішера. Тобто за неї не можна отримувати авторські роялті, тому що це, можна сказати, навіть протизаконно. Так як авторські роялті виникають тоді, коли ви створили щось, ви створили мелодію, створили якусь послідовність акордів. Якщо це зробили не ви, то це заборонено. Але люди так роблять зараз в інтернеті повно музики, в Інстаграмі, в Spotify створено штучним інтелектом, який, в принципі, її доставляє. Тобто теоретично її можна доставити через дистриб'ютора, якщо в нього немає таких заборон, але є отакі от нюанси.